Європейський прапор замайорів над Рунгурами – такою була вимога місцевої громади. Полотнище повісили у присутності селян. Біля сільської ради відбулося й невелике віче.
Організатори зустрічі із сільським головою розповіли, як ще три місяці тому зверталися до війта, щоб він встановив поряд з українським ще й прапор Євросоюзу. Однак їхня пропозиція не була виконана.
Три місяці, як наші студенти були биті за цього прапора, ви знаєте, так? І я би хотів, щоб ви сказали, чого до цього часу, от свобода, яка маленька, так? Там усюди стоїть прапор Є С. Я не, це суть не в цьому прапорі Є С. Просто е, заради цього це все почалося, розумієте? Ви сказали вчора, що ви за три місяці не могли е, прапор зробити. Я буквально його зробив за е, три години. О, будь ласка, подивіться. Хоча не дуже такий якісний, але я думаю, що, що він менш більш нормальний, хоча який би не був.
Нормальний прапор.
О, подивіться, будь ласка.
Ну це зроблений прапор, чи це заводський прапор?
Це протироблений прапор. За три години і я знайшов кошти в своїй кишені. І його зробив.
Тут немає нічого складного.
Це не проблема. Це якщо хотіти дуже, якщо хотіти дуже, його можна було краскою намалювати.
Сільський голова Василь Фенен зазначив, що жодних заперечень щодо встановлення євростягу у нього немає. Однак придбати полотнище в Коломиї поки неможливо, зазначив війт.
Ви знаєте, прапор це є, це є реліквія, і це з якого з чого-небудь не, не шиється і не робиться. Він має бути.
Будь ласка, скажіть мені, люди добрі, от, скажіть мені, от, оце поганий прапор?
Чекайте. Ну, я, я не кажу, що він поганий.
За три години зроблений, от дивіться.
Але діло в тому, що поїхати його ніде не купиш тепер. Він не продається ще.
Ні. А, а його ніхто не, не, не треба було купляти.
Як не... І чекайте. Це перше питання. По-друге питання, я нині об'їхав спеціально всі сільські ради на це кущі. Ніде не знайшов прапора на сільській раді. Це просто, я розумію, в чому там є конфлікти, що хтось на мене злий, там туди, і, і, ви, і ви піднімаєте таке питання.
Ніхто не, не злий на вас. М- мені просто хлопці попросили, які лишилися в Києві.
Повірте мені, якщо, якщо ви, чого ви мені не подзвонили, якщо треба, з Майдану було гроші, подзвонив Михайсюк і сказав, коли тоді е, на Грушевського було, і каже, Миколаївич, робіть щось, бо треба гроші. Ми на другий день відправили десять тисяч п'ятсот десять гривень. З Коломиї поїхало на Майдан.
І, ну, і вони були об, об, оголошені.
Получив? Скажіть мені, як я скажу оголошення? Я вам скажу за всі гроші, які є. Значить, наше село зібрало тридцять сім тисяч з половиною грошей.
Місцеві активісти хотіли почути від сільського голови його позицію. Їх цікавить, чи і далі в районі хтось здійснює тиск на війтів.
Питання регулював у районі, в селі, в кожному району, в районі, в селі регулював Негрич Михайло Михайлович, який, якого боялися так, як, ну, як тіні боялися. Лише що будеш у Негрича на коврі, все, зразу Негрич тебе виганяє з роботи. Я відчув це на собі у дві тисячі четвертому році, коли робив е, при погонах. Якщо він говорить, що він не є від, е, що він від партії Литвина, та й Литвин такий самий лисиця, як і ці всі регіонали, е, то Я докажу йому, що є пояснення, де я давав пояснення, що він не заставляв, щоб агітувати людей на виборах другий тур дві тисячі четвертого року за Януковича. І не мав йому спасу взагалі.
І, і люди, я вам кажу, не бійтеся зараз нікого.
Окрім того, на віче оголосили про допомогу родині загиблого Ігоря Ткачука із Великої Кам'янки. Рунгурці передали для вдови героя понад десять тисяч гривень. Про решту ж коштів війт прозвітував перед присутніми. А ще більше пообіцяв розповісти після повернення із Києва односельців на сході селян. З Рунгурів Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».